Ми переїхали після повномасштабної війни з міста Харкова 9 березня до міста Чернівці. Перші труднощі – це був хаос, паніка, нерозуміння, що відбувається, важка адаптація. Тому що покидати домівку рідних, батьків – це було саме важке, на що ми зважились. Це моя справа багато років життя, тому що знаю, як це робиться, знаю, як це якісно робити, і почала саме з направлення суші. Перший досвід суші був, це я працювала офіціанткою з 18 років. Мені подобалось японська культура, сам підхід до приготування їжі. У 2012 році я заснувала ресторан у Харкові. Я довго займалася у Чернівцях саме волонтерством, тому що сподівалася повернутися додому і не думала започатковувати власну справу. У липні 24-го року приїхав фонд «Посмішка», який запропонував навчання з подальшим фінансуванням на власну справу. Мене мотивувало подати заявку в майбутнє, тому що від цього залежить майбутнє не тільки моєї сім'ї, а цілої країни. Це сплачені податки, це нові створені робочі місця. Грант дав можливість працювати на гарному, якісному обладнанні і давати високу якість продукції. Це був великий старт. Коли я дізналася про перемогу, це було дуже несподівано. Спочатку я була розгублена. Грант мені допоміг внутрішньо відчути в собі впевненість, зрозуміти, що життя продовжується. В майбутньому ми хотіли би подаватися ще на гранти.
Грантова підтримка від благодійного фонду «Посмішка» нашим бенефіціарам, внутрішньо переміщеним особам, крім фінансової підтримки, звичайно, надає таку віру в себе. І, по-друге, звичайно, це те, що вони можуть інтегруватися в місцеву громаду.